Господи, добре нам тут бути. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слухаючи це запевнення апостола Петра про те, що вони відчули щось неймовірне, щось надзвичайне, щось неземне. І вони, напевне, забули про це життя, про поспіх цього життя, про потребу цього життя. І каже апостол Петро, що вони готові залишитися на довший час в такому комфорті, в таких умовах. Адже каже, якщо хочеш, я поставлю три намети. Один для тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Ми чуємо цей один епізод із усього життя земного нашого Спасителя, де апостоли почувалися у тій повній безпеці, де вони почувалися в тому піднесеному стані, адже ані ті чуда, які творив Ісус Христос, ані Його навчання, а можливо навіть і ця велика чисельність, сила народу, які завжди супроводжували Ісуса, вони не стільки вплинули на враження апостолів, як оцей момент, момент переображення. Сьогодні, як і багато років в минулому, ми з вами знову зупиняємося на тому одному із тих великих 12 свят Господніх – переображення нашого Ісуса. Чому саме воно відбулося? Де відбулося? І для чого саме відбулося це переображення? Кожен із нас знає відповідь на це, що Бог посилає свого Сина з превеликої любові і прощення до всього земного грішного людського роду. Бог свого Сина готує до цього великого відкуплення людського роду, до Його страждання, до смерті.
І властиво Небесний Отець через свого Сина показує цей тріумф Воскресіння із мертвих. Напевно, що цей час переображення, він відіграє велику роль не тільки в життя Ісуса Христа, адже кажуть науковці релігійні, що коли з'явився пророк Мойсей і пророк Ілля, вони, немовби розмовляючи про ті страждання Ісуса, вони його запевнили в тій підтримці, що чисто по-людськи Ісус, можливо, мав страх. Пам'ятаєте, як Він молився в Оливному городі, Він також переобразився, що його піт вже перетворився на каплі майбутньої крові. Така була ревна молитва. Молитва болю, молитва жалю, молитва страху і молитва надії. І властиво ці два старозавітні пророки, які об'явилися в часі переображення, вони також є символом того, що Бог є не Богом мертвих, але Богом живих. Пророк Мойсей, один із перших пророків старозавітніх, котрий безпосередньо спілкувався з Богом і був посередником між Богом і людьми, котрий помер, не дійшовши до цієї обіцяної землі. Але бачимо, пройшли сотні, тисячі років, і він стає в образі живої людини. Візьмемо пророк Ілля. Він також був тілом взятий на небо, на вогненній колісниці. І ми б здавалося, ну що ми про нього більше нічого не можемо знати. Де він, що він. Але бачимо, дорогі браття і сестри, що у Бога немає мертвих. Бога є всі живі. То тільки ми, маючи ті земні людські тіла, ми працюємо і хочемо відпочити. Ми вже навчені, що вдень працювати, вночі потрібно спати, відпочивати. Але там є трошечки інший календар. Там є трошечки інший відлік оцього життя. Там є життя у Царстві Небесного Отця. Каже Христос, шукайте найперше Царство Боже, Його справедливості. Все решта додасться. Прирівнює це життя до горобців, які не дбають про завтрашній день, що їм їсти, що пити. Приводить приклад про тих польових лілій, які вдіваються так розкішно на декілька днів.
І він каже, що людина у Царстві Божому, вона вже ні про що не турбується. Вона живе з Богом. Бог про неї турбується. І властиво цей пророк Ілля, який був взятий на вогненній колесниці, він немовби є підготовкою до того моменту, коли ми будемо наближатися от за 2 тижні до цього празника Успіння Пресвятої Богородиці, де ми також будемо казати, що син в чудесний спосіб взяв свою матір із тілом до неба. Так, дорогі браті і сестри, сьогоднішній праздник Переображення, він відкриває для нас дуже багато таємниць. Ми знаходимо дуже багато відповідей на ці питання, які, можливо, нам не дають спокою, які ми щоденно намагаємося вивчати, досліджувати чи перед собою відкрити. А найкраще, якщо ми довіримося Богові через Його Сина, і Він ще нам багато дуже відкриє цих таємниць. Сьогоднішні події у євангельській розповіді передують слова Христові, де Він каже: є багато тут поміж вас, що не помруть, аж поки не побачать Царства Божого, наближення Царства Божого. Властиво, що сьогоднішня подія – це є відображення. І щасливі ті апостоли, Петро, Яків та Іван, щасливі ті, котрі були під горою, і щасливі ті, які не бачили, але чули цю розповідь про переображення. Вони могли, як ті правдиві наочні свідки, посвідчити, що саме там відбувалося на горі Таворі. Напевно, дорогі браті і сестри, ми з вами шукаємо собі комфорту. Пригадаймо, як ті, котрі ходять довший час по різних квартирах, не мають свого куточка, свого помешкання. Як вони радіють, коли їм у спадок залишають батьки свої помешкання. Чи, можливо, десь приїдуть з заробітків і стараються купити собі бодай би одну кімнатну квартиру. Як вони починають облаштовувати це помешкання. Врешті-решт бере чоловік дружину за руку, пригортає діточок і кажуть: Боже, як то добре, що ми вже незалежні від тих господарів, що ми вже є не на квартирі когось, але ми вже є в своїй оселі.
Пригадаймо собі, дорогі браття і сестри, коли ми раділи, коли нам давали якусь працю, коли нам показували місце нашої праці чи поручали нам щось виконати. І ми собі також облаштовували свої умови. Як це ми маємо працювати, де ми маємо присісти відпочити, де виходить вікно з цього кабінету, на яку сторону. І так людина здатна шукати того комфорту в земному житті. Але затишок, спокій, розраду і комфорт ми знаходимо тільки в часі нашого спілкування з Богом, в часі молитви. Каже Христос, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я серед них. Тому Він бере оцих трьох апостолів, апостола Петра, як майбутнього засновника Церкви Христової тут на землі. Він бере апостола Якова, як той, котрий із перших апостолів віддасть своє життя за Христа, за віру вчення Христове. І він бере апостола Івана, який буде жити до 100 років і буде тим живим свідком життя, діяльності, вчення і спасительної місії нашого Божественного Спасителя. Він неодноразово в цьому випадку їх бере. Він бере, коли воскрешає доньку Ягіра, він бере при інших нагідних випадках, щоб і ті свідчили про Христа, що це не було зроблено, знаєте, якимось домовленостями, підступом, підкупом, але що там була співдія Сина Божого і Небесного Отця. Тому що ми чуємо в сьогоднішній євангельській розповіді, рівно ж як і в читанні сьогоднішнього апостола, яке написав Петро, що чути було голос з неба Небесного Отця. Це Син мій улюблений, якого я вподобав, якого я видав, його слухайте. Це нам нагадує частково час Богоявління, Водохреща Господнього. Там також Небесний Отець подав свій голос. І Він каже, щоб ми слухали Його Сина, тому що Син має привести кожного з нас до свого Небесного Отця, щоб ми побачили, щоб ми відзвітували за це прожити наше земне життя.
Щоб ми сказали, скільки разів ми переображувалися, скільки разів ми змінювалися, чи хотіли змінитися після тайни покаяння, після сповіді. Адже кожного разу, якщо ми йдемо до сповіді, ми кажемо, обіцяємо поправитися, йти за Христом, проявляти послух Христові, виконувати заповіді Божі і заповіді церковні. Але дуже так часто трапляється, що ми це переображення забуваємо і знову повертаємося до попередньої людини. Господь так закерував, що в теперішньому часі ми відчуваємо цей комфорт спілкування з Богом. Маємо по достатку Святого Письма для читання, для просвічення. Маємо різного роду молитовники, де також можемо знайти для себе молитву, яку не тільки потребує наша душа і наше тіло. І маємо унікальну можливість спостерігати наживо чи по тих трансляціях різного роду богослужіння, чи науку церкви, чи трансляцію відправ, а ще краще тих проповідей, тих роздумів на кожну недільну Євангелію чи на кожне свято. Так само і ми, дорогі браття і сестри, маємо таку унікальну можливість нашого храму постійно мати оцю живу трансляцію. Постійно час від часу можемо собі по декілька разів прокручувати оце Слово Боже, Євангелія і цієї проповіді. І це переображення відбувається кожного разу, коли ми не тільки доторкаємося до комп'ютера, до телефона, знаходимо собі і щось черпаємо для себе цікаве, а можливо щось повчальне, а можливо щось заспокійливе. І є багато таких речей, де ми знову і знову хочемо чути це Слово Боже, або чути про це Слово Боже. В нашому храмі невпинно і невтомно, дорогий для кожного з нас, для кожного парафіянина, нашому серцю пан Микола Третяк, який постійно переображує кожного з нас через те, що подає ті трансляції. Нелегко прийти в погоду чи в негоду, але завдяки старанням він хоче, щоб ми кожного разу при почутому Слові Божому, щоб ми змінювалися, переображувалися, щоб ми ставали кращими, щоб цю любов, яка згасає в нас, щоб віднайти, відновити, відтворити.
щоб ми себе почували у тому духовному, комфортному житті. Тому стараймося, дорогі браття і сестри, пам'ятати ті слова, які сказав сьогодні апостол Петро. Господи, як добре нам тут бути! Починаймо то добро із своїх сімей, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них. Починаймо це добро із своїх родин, не тримати образу чи гнів, чи йти на змагання у чомусь, чого ми не досягаємо, заздрості, лукавства чи осуду. Але стараймося переображуватися з Христом, доповнювати одні одних, пам'ятати про це наше покликання, пам'ятати про це, що Господь мене кличе, і Він хоче бачити в мені того апостола, ту особу, ту людину, яка є просвічена тим Словом Божим. Він дає нам ті середники, дар розуму і розуміння, дар терпеливості, наполегливості і вміння. Він хоче, щоб кожен із нас був унікальним. Він хоче на нас покластися. Він хоче через нас привести інших людей, які, можливо, збайдужіли до спасіння своєї душі, які шукають комфорту трошечки не в той спосіб, про який каже сьогодні апостол Петро, споглядаючи Ісуса, споглядаючи Його страждання, споглядаючи і прославляючи Його Воскресіння. Люди не хочуть чути про Бога, забули про Бога, тому що Бог ставить якісь умови через заповіді. Треба ходити до церкви, треба жити чесно, а мені це трошечки не підходить. Стараймося бути на місці тих апостолів. Кожного дня, пам'ятаючи про це преображення, просімо Бога, щоб Господь якийсь спосіб нам показав, що ми змінюємося в кращу сторону, що ми йдемо за Христом до Бога, що ми хочемо Йому вірно служити. А служити будемо тільки тоді, коли будемо мати оце милосердя, любов і співчуття. Це ті середники, які роблять з нас трошечки іншими людьми, людьми, які взяті з того життя і з того світу. Каже Христос, якщо я був би в цьому світі, світ своє любив би.
А що я не з цього світу, світ мене переслідує і світ мене ненавидить. Не біймося цього переслідування, не біймося цієї ненависті, тому що, каже Христос, бадьоріться, я це все перейшов і я це все переміг. Нехай Небесний Отець через свого Сина Ісуса Христа і Його Пресвяту Матір, Пречисту Діву Марію, допоможуть нам повсякчасно переображуватись після нашого щонайменшого гріховного упадку. Щоб ми завжди могли гідно і покірно відмовити ту накладену покуту в часі сповіді, щоб ми завжди могли протистояти будь-якому злу чи гріхові, який так легко до нас достукується і нас опутує. Будьмо сильними, будьмо відважними. Не маймо того страху, який мали апостоли після переображення, тому що Христос каже: не бійтеся, я з вами аж до кінця цього віку земного. Амінь. Слава Ісусу Христу!